Так, на попередньому уроці я пояснювала, яким чином утворюється ковалентний зв'язок. Так, і що таке взагалі ковалентний зв'язок? Пригадуємо. Ковалентний зв'язок – це хімічний зв'язок, який виникає в результаті утворення спільних електронних пар. Ну, наприклад, у атома оксигена, да, два валентні або вільні електрона неспарені, два, вони у атома кисню, вони утворюють два спільних зв'язки, дві спільних електронних пари, утворюється подвійний зв'язок. У атома водню по одному електрону утворюють одну спільну електронну пару, одинарний зв'язок. У атома азота N2, у нього по три валентні електрона в кожного атома, всього атома 2, по три валентні електрони, вони об'єднуються в спільні електронні пари, утворюють потрійний зв'язок. І це є неполярний ковалентний зв'язок. І також ми розглядали з вами полярний ковалентний зв'язок. Це коли один з елементів є дуже електронегативним, наприклад, хлор у сполуці хлоридної кислоти H-хлор. Електронегативність, пригадуємо, це здатність атома відтягувати на себе електронну хмару або електронну густину іншого атома, менш електронегативного. І в сполуці H-хлор, хлоридна кислота, гідроген буде менш електронегативним, а хлор буде більш електронегативним. Тому він відтягує на себе оцей електрон один, ну не електронну хмару, хмари немає в гідрогена, да? Але, наприклад, там в якійсь іншій сполуці він буде відтягувати декілька електронів на себе. Да? І утворюється полюс зі знаком мінус і полюс зі знаком плюс. Причому зі знаком мінус є більшим, ніж зі знаком плюс. І так само молекула води називається диполь, бо там утворюються два полюси. Це я пояснювала. Полярний ковалентний зв'язок. І тепер розглянемо, як же утворюється йонний зв'язок і що це взагалі таке. Йонний зв'язок. Ну, із визначення йонний зв'язок, да, із визначення це, точніше, не з визначення, із пояснення з презентації, це зв'язок, який утворюється між атомом металічного і неметалічного елемента. На відміну від ковалентного, тут неметалічні елементи приймають участь. Так? Напишу тут, допишу неметалічні елементи. То йонний зв'язок – це зв'язок між атомами металічного і неметалічного елемента.
І не металічного елемента. Я скорочую елемента. Йонний зв'язок між атомами металічного і неметалічного. Ну, найпростіший приклад – наша кухонна сіль. Буду запитувати формулу у всіх на пам'ять. Натрій, хлор. Так, кухонна сіль, натрій, хлор. У натрія хлора існує йонний зв'язок, тому що натрій – це метал, хлор – не метал. Тепер розглянемо, яким же чином це відбувається. І так, записуємо зовнішній енергетичний рівень натрія. Ну, можна вже писати просто ось такими крапочками, як ми писали, але я зараз, можна сказати, востаннє, да, в цих відео напишу вам його ще раз графічну електронну формулу. Більше ми повертатися до цієї електронної формули не будемо. 11 порядковий номер у натрія, перша група, третій період. Пишемо другий і третій енергетичні рівні. Так, натрій 11, другий і третій пишемо. І третій енергетичний рівень. Так, раз, два. Тут у нього один електрон. І поруч хлор напишемо. Хлор знаходиться теж в третьому періоді, до речі, все просто, да? В сьомій групі. Ну, другий енергетичний рівень ми писати не будемо. Тільки запишемо третій. Нас цікавить третій. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. І один ось одне місце в нього вільне є ось тут, так? Один валентний електрон, у нього всього їх 7 на зовнішньому енергетичному рівні, 7 електронів. Йому до октету, до 8 електронів не вистачає одного. А в натрія навпаки, один зайвий електрон для того, щоб отримати октет на зовнішньому енергетичному рівні. Тому, коли такі різні елементи, по-перше, різні за електронегативністю, натрій взагалі не електронегативний, а хлор дуже електронегативний, то спільну електронну пару вони утворювати не будуть. Ось такої картинки не буде, як тут. Гідроген, да, він В нього є один електрон, він його не віддасть зовсім. Тому утворюється спільна електронна пара. І так само гідроген з оксигеном. Да? Або, наприклад, ну, тут у нас крізь гідроген, ну, СО2 також, вуглекислий газ, теж там спільні електронні пари між атомами карбону і атомом оксигену. Так? Давайте карбон вам теж намалюю до ковалентного зв'язку. Так, СО2. І так, карбона раз, два, три, чотири і О2. По одному електрону. Ось ці електрони будуть утворювати спільну електронну пару. Десь я, здається, навіть пояснювала про СО2. Тобто в СО2 буде ось такий зв'язок. Ковалентний, будуть спільні електронні пари. То в натрія хлора спільної електронної пари не буде. Натрій віддасть, зовсім віддасть оцей електрон хлору. Назовсім. І залишиться без електрона. А хлор назовсім його собі забере оцей електрон. Це електрон натрія. Да? Ну це я так для вас, електрон натрія. А тут електрону не буде. У натрія залишиться тільки другий енергетичний рівень, а в хлора буде повністю завершений третій енергетичний рівень 8 електронів. То що ж при цьому відбувається? Пригадуємо визначення атома. Що таке атом? Атом – це найменша електронейтральна частинка речовини. Найменша електронейтральна. Ми підкреслювали, що саме електронейтральна. Він складається з позитивно зарядженого ядра і негативно заряджених електронів. Причому заряд ядра і заряд електронів за числовим значенням співпадають. Тобто кількість протонів дорівнює кількості електронів і дорівнює порядковому номеру елемента. Наприклад, в натрія це 11 номер. В натрія 11 протонів і 11 електронів. Давайте напишемо собі. В атома натрія, да, атом натрія, в нього 11 протонів та 11 електронів. Тому атом електронейтральний. Атом натрія електронейтральний. Що ж відбувається під час того, коли натрій в сполуці з натрієм хлором, в сполуці з хлором віддає один електрон хлору?
Він віддає один електрон, і в нього залишається 11 протонів і 10 електронів. У натрія залишається 10 електронів. Значить, він який? Він уже не електронейтральний. Він уже має якийсь заряд. А саме, якщо він віддав один електрон, якщо електронів менше, ніж протонів, то значить натрій набуває позитивного заряду. І натрій превращається із електронейтрального атома в позитивно заряджену частинку. А будь-яка найменша заряджена частинка, позитивно або негативно, називається йоном. То натрій перетворюється на йон. Йон натрію. Позитивно заряджений. Що відбувається з хлором? З хлором відбувається, в принципі, те саме. У хлора 17 електронів, 17 протонів. Та, напишемо, трохи нижче напишу, атом хлора має 17 протонів та 17 електронів. До нього прибавляється один електрон, додається, і стає у нього 17 протонів і 18 електронів. Значить, атом хлора перетворюється на йон, який набуває негативного значення. Хлор мінус. Хлор стає не атомом, а стає найменшою негативно зарядженою частинкою, яка називається йоном. Отже, ми вводимо нове поняття. Йон – це найменша заряджена, вже не електронейтральна, а заряджена частинка речовини. Позитивно або негативно, плюс або мінус. Ну, далі розглядаємо наш натрій хлор. У натрія мінус 1 електрон став заряд плюс 1. У хлора плюс 1 електрон, заряд став мінус 1. Позитивно заряджений йон називається катіон. Негативно заряджений йон називається аніон.
А це негативно. Негативно заряджений йон. Натрій віддав один електрон, хлор забрав собі один електрон. І між ними утворився йонний зв'язок. Йонний зв'язок утворився. Тобто йонний зв'язок – це хімічний зв'язок, який виникає в результаті притягання протилежно заряджених йонів. Називається йонним зв'язком. Хімічний зв'язок, що виникає в результаті притягання протилежно заряджених йонів. Знаємо, да, з фізики чи з математики, що плюс і мінус притягуються. Тому натрій, хлор. Ось так буде позначатися йонний зв'язок натрій, хлор. Ну, як написати, да, це під час хімічної взаємодії натрію і хлору, як це буде виглядати? Ну, пишемо хімічну реакцію. Натрій плюс хлор 2 дорівнює натрій хлор. Урівнюємо хлора 2 ставимо 2, натрія 2 ставимо 2. І що у нас відбувається? Натрій був атомом з нульовим зарядом, електронейтральний атом, так, електронейтральний. Він віддав мінус 1 електрон, віддав 1 електрон. Якщо 1, ми цифру 1 не ставимо, якщо 2, ставимо 2. Да? 1 електрон віддав. І утворився натрій йон, катіон натрія, натрій плюс. Що стосується хлору, який був з нульовим зарядом, він приєднав до себе один електрон і став негативно зарядженим йоном або аніоном. Так, ось так записуються оці рівняння. Ну, також може бути ще, якщо це 2 електрона, да, віддається. Наприклад, давайте магній хлор 2 возьмемо. Магній плюс Хлор 2 дорівнює магній хлор 2. Магній, пам'ятаємо, він має валентність 2, да, але нас валентність якби не цікавить, можна сказати, тому що ми знаємо, що тут буде йонний зв'язок. І так само магній був з нульовим зарядом. У магнія на зовнішньому енергетичному рівні 2 електрона, бо він в другій групі. Так, у магнія 2 електрона, бо він в другій групі. То він віддає 2 електрони кожному хлору. Так? Хлора 2, він кожному хлору віддає по 2 електрони. 2 електрони віддав. І набув значення магній. І набув значення, на відміну від натрія плюс, у нього буде магній 2 плюс. Тому що він віддав 2 електрони, а не 1. Тому це буде катіон із позитивним зарядом 2. А хлор, кожен хлор, їх 2 атома хлора, да? Він взяв собі по одному електрону, кожен атом хлора взяв по одному електрону. І утворився хлор мінус. Тільки тут треба написати цифру 2 перед хлором, тому що 2 атома хлора. Тут задіяно, це вже не за молекулу відповідає цифра 2, а за атоми. То утвориться 2 йона хлора. Тому що кожному хлору йому не потрібно, одному хлору не потрібно 2 електрони. Да? Йому потрібно тільки один електрон, кожному хлору. А магній віддає 2. То для того, щоб магній віддав 2 хлору, треба, щоб хлора було 2. Так? Тоді, ну, давайте напишемо магній. Раз, два. Да, вони спарені електрони, але вони на зовнішньому рівні, він їх віддає. А в хлора один електрон не спарений. І тому хлора буде 2. Ось оці електрони, вони сюди переходять. Це не зв'язок, не ковалентний зв'язок, а вони віддаються. Магній залишається без електронів, а кожен хлор отримує по одному електрону собі. Тому записуємо, будьте уважні, мінус 2 електрона в одного магнія, в хлора 2 атома хлора приєднує по одному електрону, буде 2 йона хлора, 2 аніона хлора. Це і є йонний зв'язок.